Доброго ранку на цей раз. Так, ми пишемо, пишемо, раз, раз. О, добре, все, записуємо. Та треба завжди перевіряти, чи ваш мікрофон працює. Доброго ранку, мої шановні слухачі. Несмішний подкаст, епізод номер двадцять три, мені здається. двадцять три, походу. Після Великодній, так би мовити, що ви, любі мої друзі, як ваші справи? Ви всі живі, здорові, ваші шлуночки вже відійшли, сподіваюся. Бо мій відійшов, я знов його набив. <laughs> Знаєте, оцей сніданок після Великодній, чи Великодній, як це правильно сказати? Після Великодній, та. Оце коли все, що у тебе залишилося після Великодня, і все, що піддається термічній обробці, ти кидаєш на сковорідку, перекалапуцькуєш, туди два яєчка, перекалапуцькуєш, готово, топовий сніданок. Фу, я от ким сьогодні поснідав, в мене залишилася картопелька, залишилася там якась шиночка і, і яєчка. І отак от чик-чик-чик. Класно, класно. Фу, ми пережили цей Великдень. Я вас всіх з цим вітаю, це дуже приємні новини. Звичайно ж, не такі приємні, як те, що Папа Римський Франциск нарешті став чорним димом, який вийшов через димар. Як, блядь, його називають? Ватикану, сука, хотів сказати Вавилону. <laughs> Ем, та Папа Римський схлопнувся, ти диви, ти диви, оце так. Але, ну, всі ж розуміють, та, всі ж розуміли, що просто там за скільки, за день чи за два до того е, новина якась була, що папі Римському зробили якесь там е, повне переливання крові, чи якусь там, чи, чи якусь фільтрацію крові, щось таке, типу, і він в критичному стані. Ну, всі ж розуміють, що після такого, як фільтрація крові, чи що там вони йому робили, ну, люди не залишаються жити надовго. <laughs> А, ну, тобто, це жахливо, насправді, та людина померла, ну, але ж він, блядь, йобана русня був, тому, ну, тому, ну, норм. Ну, дуже норм. Шкода, звичайно, що прийде новий, такий самий, скоріше за все, е, дурік. Але, ну, мінус одна русня. Це завжди добре, так чи інакше. І так ще гарно співпало з Великоднем, ну, прикольно, прикольно. А, Пижик, ти такий якийсь скромний, блядь, ти ж міг тут набікати цьому довбойобу, який зайняв праву смугу, і повернути, і разом з тобою я би повернув.
Ем, та, як ви вже здогадалися, я їду на студію, їду працювати, повертаємося до праці. Моєї улюбленої, блядь. Сьогодні ввечері тренування, боксик. Будемо, будемо боксувати, буду пиздитися з мішком, і мішок буде давати мені здачі. Ще подивлюся, як Сані дають пізди. Саня зараз стоїть в парі з таким Іваном. Е, Іван на десять чи на дванадцять кілограм важчий від Сані, що, в принципі, вже, якби, ну, всі розуміють, та, чим закінчиться кожен їхній спаринг. От, але, ну, Саня тримається, він вже кілька раз стояв з ним в парі, в нього вже було підбите їбало трошки, ще там щось, але, ну, тримається, тримається. <laughs> Може, я сьогодні теж це побачу. От, але я недовго буду таким сміливим в цьому питанні, звичайно, тому що за кілька тренувань, за кілька тренувань я стану з Санєю в пару, а тут вже буде таке, що Саня десь на кілограм десять важчий за мене. Ем, ну, і що? І що? Можливо, можливо, цей епізод буде передостаннім, який ви почуєте. Не думаю, що останнім, я ще мав би встигнути. Коротше. <laughs> Так. Отже, Великдень. Я, я, я на Великдень, до речі, дуже стримано себе поводив. Насправді, я відносно небагато їв, хоча багато, але, ну, це не був прям піздець-піздець. І я якийсь навіть такий живенький. Я лише один вечір я так нормально собі випив. Я вдень не пив, це було в неділю, я вдень не пив, тому що я всіх розвозив, а вирішив ввечері собі випити негроні чотири штуки. Я просто роблю дуже смачний негроні, шарите? Дуже смачний. Якось він так заходив, заходив, ну, коротше. Це ще допустима норма, я так вважаю. Та ні, ну ніхуя це не допустимо. <laughs> Це дуже багато, насправді. Ну, це прям, ну, я п'яний ліг спати, але... Це не офіційна позиція цього подкасту, не цей, не вживайте алкоголь по можливості. Ем, але я це все до чого? Я це все до чого? Ось це був перед, перед Великодній, передпасочно-святибельний двіж. Ну, словом, словом, субота. І Настя пекла паски, і, як воно часто буває, вони у неї... Ну, тобто, не, не в неї, типу, конкретно часто буває, а як воно взагалі в, в людей буває, ну, цей процес затягнувся, просто якби, просто затягнувся. І у нас було домовлено, що ми йдемо з моїми батьками святити паски На четверту, здається, чи щось таке. Настя вже ближче до того часу сказала, що треба попереджати батьків, що ми не встигнемо. Я попередив їх, що ми затримаємося десь на півгодини точно. І, звичайно ж, ми затрималися більше, ніж на півгодини, ну, бо це паски, come on. І в результаті, ну, знаєте, цей весь... По-перше, ця напруга від того, що ви там запізнюєтеся кудись. По-друге, як я вже в попередньому епізоді казав, для, для жінок, мені здається, ну, як мінімум для моєї, це більш стресовий досвід з цим всім приготуванням, ніж для чоловіків. І, ну, і Насті видно було, що вона така, така трошки напружена. І я чекав її вже, ну, просто вже чекав в машині, сидів, типу, собі втикав в телефон, щось мама мені дзвонила, типу, що от ми вас чекаємо. Я такий, типу, ну, вибачте, але ми запізнюємося ще більше. Але при цьому всьому я такий, типу, ну, взагалі на easy, я взагалі ні про що не переживав, легесенько, спокійнесенько. І ми, Настя сіла в машину, ми їдемо вже, і вона мені каже: дякую тобі за твій спокій, це дуже мені допомагає. От воно, от воно, що має робити чоловік, щоб допомагати жінці, бути спокійним. <laughs> В попередньому епізоді я казав, не пройобуватись. Головна задача чоловіка в будь-як, в будь-якій підготовці до чогось, спільній вашій з дружиною, це не пройобуватися. Надзвичайно складна задача, майже недосяжна, але старатись все одно треба, хоча б, ну, як можна менше пройобуватись. І ось другий компонент цього – бути спокійним. Максимально на чилі, спокійно, ізічно, тому що вона дивиться на тебе, вона бачить, що все ок, вона бачить, що ти спокійний, і їй також від цього спокійніше. Оце дві, це взагалі, напевно, в стосунках. В принципі, в стосунках є в чоловіка три задачі. Це не пройобуватись, бути спокійним, забезпечувати е, household свій, ну, сім'ю. В, ну, от, ну, в принципі, ну, ще не мутити хуйні, але це якби, це сукупно випливає з цих перших трьох пунктів. Тому треба бути спокійним, типу, треба бути спокійним. Навіть коли ти пройобуєшся, треба бути спокійним. Та, та, я розбив це вікно випадково, коли катав нашого кота на барані і е, ну, вона вислизнула в мене з рук, вікно розбилося, кіця побігла, в неї там з лапки кров тече, але, але все добре, все добре. Ем. <laughs> Головне спокійно, розумієте? Спокійно. Ем, ви можете запитати мене: Юра, а що це ти так багато епізодів останнім часом релізиш? Я скажу вам... А хер його знає, що я вам скажу. Ну, е, я просто подумав, що варто повернутися, напевно, до, ем, до цього коротшого формату. Хвилин двадцять-двадцять п'ять, ем, де я просто отак от щось, типу, знаєте, на злобу дня, так би мовити, ну, типу, там папа помер, Великдень пережили. І це. А, до речі, благодатний вогонь зійшов же ж, правда? Бо я щось... Блін, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я в дитинстві, я прям по Інтеру, здається, але то, напевно, по всіх каналах крутили в прямій трансляції, ем, але дивився по Інтеру, е, цей благодатний вогонь як сходив. Оце от в храмі Господньому, чи, чи Воскресіння, чи Вознесіння. Коротше, ну, ви поняли, так? Е, і там оцей, оцей бородатий якийсь там священник, який там роздягається чуть не до гола і заходить в е, ту, я не знаю, гробницю, то гробниця, здається, то там, типу, що, там Ісус лежить? Чи... Ні, ну він не міг би вже там лежати, він же, напевно, розклався. Ні, а стоп, а, та в смислі він там лежить, він же ж на небо вознісся, ага. Коротше, якась дуже важна гробниця. І він туди заходить, так би без нічого, але з таким, типу, факелом, і виходить з вогнем, і потім той вогонь е, розноситься по тому цілому храму, і люди ото руками в той вогонь водять, і до лиця собі ем, прикладають, і він, типу, не палить і не пече. Шарите? І потім його там літаком, літаками, всякими іншими можливими способами, новою поштою <laughs> його доставляють в усі інші країни. Ну, він же там, правда, пече. <laughs> Він там... <laughs> Сука, я це просто... Я, я ніколи якось вголос не, говор... ну, не, не озвучував всю цю постанову. І, і якось воно, ну, вона... Я просто... <laughs> Сука, який це абсурд, блядь. Це ж просто піздець. Ой. Короче, вот, і я дивився за, <laughs> за всім цим спектаклем. А то ж є якийсь такий, типу, накрут, чи пророцтво, чи що то там, я не знаю, що якщо, що той рік, в який благодатний вогонь не зійде, то він є останнім, що то все, то вже кінець світу наступає. Апокаліпсис. Якщо дядько бородатий, той священник, чи він хто там, я не знаю, зайшов в той храм, чи не в храм, а в ту гробницю, і він вийшов з неї без вогню, все, пиздець. Я собі уявляю, який то був би або буде треш, як, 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 як таке дійсно станеться, бо, ну, якщо ви коли-небудь дивилися, як відбувається ця вся, ця вся двіжуха, то, то там прям, ну, толпи народу біля того храму. І, ну, це, я, я, це, ні, ну, це, певно, не мусульмани, а може мусульмани, не знаю, вони такі чорні, бородаті, подібні на мусульман. Ну, ну, зрештою, не, неважливо, але, типу, це дуже, ем, скажімо так, активні люди. Вони там дуже сильно стрибають, махають руками, кричать чомусь і, і, і чекають той вогонь, я не знаю. Ну, і я собі уявляю, як їм говорять, що вогню нема, ну це ж, ну, типа, я не, ну, що, вони почнуть їсти, напевно, один одного. Або, ну, я, я не, ну, це піздець буде, ну, це, типу, прям піздець. Я, я ніколи не бачив там як, якоїсь, ні, та явно є якась служба безпеки там, але мені здається, вона не впорається з цим, з цим всім натовпом. І от, тобто, кінець світу, напевно, настане не, ну, не як пророцтво, а просто через цих типів. <laughs> Бо це піздець, ну, вони, ну, вони прям заряжені, шарите, вони прям, вони прям готові <laughs> до кінця світу, сука, зробити його, якщо треба буде. Ем, от, і, ну, і що? І, і я дивився за цим всім спектаклем, ну, я був малий і, ну, доволі, як притаманно малим дітям, дурненький, і, і я вірив. <laughs> Для мене це був прям такий, ну, я, типу, я дивився, я такий чекав, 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 потім він такий сходив, я такий, уху! І таке полегшення, і біг їсти паску вже з таким полегшенням, релаксом, все, кінець світу не настане. Кінець світу відтерміновується як мінімум ще на один рік. <laughs> О, їбать, яка... Слухайте, я щось... Я, я кажу вам, я ніколи оце не... Уз... Ви, ви просто вдумайтеся в всю цю постанову. Якийсь отець заходить майже без нічого, але не майже без нічого. Ви бачили, ви бачили, скільки на ньому насправді одежі? Він же ж, ну, бо типу ж не може він роздягнутися, та, повністю. Хоча я не розумію, чого. Там ж, походу, одні мужики, туди, здається, жінок не пускають. Ще одна дуже цікава релігійна постанова, блядь.
Жінки, е-е, жінки подалі. Чи пускають? Я не знаю, виправте мене. Там, ну, в той храм пускають. Я думаю, хто то взагалі? Я не знаю, то євреї, чи то, чи то, ну, то не мусуль... то не мали би бути мусульмани. Менше з тим. Ем, походу, там одні мужики. Ну, то міг би вже й бути голий. Ну, come on. Що, що вони там не бачили? І він, от, розумієте, в якійсь плахті. Та слухайте, навіть якби він був повністю голий, в його бороді можна заховати, блядь, не те, що пачку сірників, там можна заховати вогнемет, блядь. Він може підпалити, він може взяти з собою все, що хочеш. А він ще й в тій плахті. Там реально під, під нею там, там, там весь набір барбекю. Я впевнений, там може, там, там сірники, там, блядь, горілка, там, е, що там ще, розпалювач, якщо раптом треба буде. І, ну, і оце він заходить, він там, а як це, типу, ну, а що? Воно, звідки воно сходить? Він там, типу, з тим факелом стоїть догори, і він просто загорається, чи він, ну, я просто... <laughs> Сука. О, боже мій. І от він вибігає звідти, і той вогонь роз... І вони собі до їбальника. Ну, добре, оце от тяжко пояснити. <laughs> Окей, от згоден. От тут якась трошки... Ну, тут щось магічне, та, та, та. Тут щось магічне. Ну, бо я реально бачив. Я ре... Ну, але може вони такі, може вони заряжені такі чимось, я не знаю. Ну, але, блін, у них би були опіки. А може, то я вже докрутив собі, і я... бо я був малий. Ну, але мені здається, я бачив, як вони ото до, до лиця собі цей вогонь і, і руками його, і ото, коротше, все, що хочеш, і, і він, типу, ну, не пече і не, не, не залишає опіків. Ну, це дивно, але, але це не відміняє абсурдності всієї двіжухи. <laughs> Потім цей вогонь до себе, блядь, це ж скільки бабла. Ну, ви шарите, скільки бабла. Не те, щоб церква рахувала гроші, але скільки бабла вкладають в то, щоб цей вогонь роз... Але ж це, ну, і знову ж таки, оце, він зараз не пече, але то тільки перші пару хвилин. <laughs> Потім вогонь, вогонь настоюється і, і починає пекти. Потім вогонь вже стає. А, боже, боже. Класно, класно. Я... От вміли колись писати казки? Ви вміли колись, блядь. Не те, що зараз, блядь. Білосніжка, мулатка. <laughs> А, окей. Значить, я, я так розумію, ну, що, що вогонь зійшов, бо, напевно, вже би про то, вже би, напевно, про то би Тру, тру, тренділи, труділи, коротше, вже би про то зі всіх щілин було чути, що не зійшов. Тому, в принципі, ну, в принципі, все топ. Папа Франциск вмер, вогонь зійшов, ми Великдень в класній погоді пережили. <laughs> Блін, ми відсвяткували, я перепрошую. От, попереду чудовий класний день, чудові класні дні і тиждень, і я вам бажаю, щоб вони у вас були продуктивними, веселими, наповненими, і щоб усе у вас було дуже-дуже чудово. Нагадую, що в мене відео виходить скоро, я вам ще повідомлю про то в каналі. Підписуйтесь, якщо ви ще не на ньому, я вас там дуже з нетерпінням чекаю. Чуєш, сіби, будь ласка, бо мені треба заїхати, блядь, в двір. Я тобі показую поворотник, довбойоб. Дай вперед. Ой, водії шкоди, це, звісно, такі. Е, так от, що я там вам е, казав? Я вам бажаю гарного дня, я вам бажаю гарного вечора, чи що би ви там зараз не було, чим би ви не займалися. Як завжди, мийте ручки з милом, слухайте маму, добре спіть, добре їжте і підтримуйте сили оборони. Дякую, що ви тут, що ви це слухаєте. Ви найкращі в світі люди. Я вас обняв, підняв, поставив на місце. Па-па.